Настав час приготувати італійський дуже популярний десерт під назвою тірамісу. Він переводиться як «Підніми мене вгору». І я саме це планую з вами зробити. Дивимось. Отож, для приготування цього божественного, дуже ніжного, дуже класичного десерту нам потрібно багато інгредієнтів, і всі вони є в описі під цим відео. Я думаю, що на теренах YouTube є мільярди рецептів тірамісу. Але якщо ви слідкуєте за мною, то ви знаєте, що я завжди люблю додавати трішечки нового до звичайної класики. Отож, у нас вийде класичне тірамісу. Якщо ніколи не готували, то це час, щоб спробувати приготувати і змінити свою любов від Наполеону до тірамісу. Я впевнений, що е, якщо ви обожнюєте Наполеон, то вам сподобається приготувати вдома тірамісу, тим паче, що він готується в три чи в чотири рази простіше. Отож, з самого початку, що нам треба зробити, так е, заварити каву. І, до речі, я вже її заварив. Ось е, взяв каву, взяв гарячу воду, і в нас вийшов такий е, заварка, або як кава, велика американо, тут тільки три, три порції американо, мабуть, якось так. Далі я взяв маскарпоне. Все, що нам треба зробити, ніжно його ось так погладити. Тому зараз беремо і ніжно гладимо маскарпоне. Маскарпоне – це італійський сир. І, звичайно, можна шукати йому заміни, але краще, ніж маскарпоне для тірамісу нема нічого. Якщо ви любите, щоб була така, ну, трішки інший смак, з такою присмаком чогось солоного, можете використовувати Філадельфію, але я раджу використовувати все ж таки маскарпоне. Ось так ніжно все змішую. Уп, все. У нас е, основа для нашого тірамісу майже готова. Треба зробити ще дві е, невеличкі речі. Нам потрібно взяти п'ять жовтків. Оу, вісім жовтків треба взяти і ці вісім жовтків поєднати з вісьмома ложками цукру. І поки я роблю цю таку романтичну, ніжну медитативну процедуру, я раджу просто вам поставити воду для того, щоб вона нагрілася, тому що я знаю, що у багатьох людей в Україні є таке боязнь куштувати необроблені жовтки, тому ми їх зараз під температурою десь шістдесят п'ять градусів обробимо для того, щоб вони були, пройшли термообробку, для того, щоб можна було спокійно їх вживати. Тому я ставлю воду для того, щоб вона кипіла, і тим часом продовжую далі відділяти жовтки від білків. Щик. Одного разу, коли я працював в одному з ресторанів, то там треба було зробити чотириста жовтків. Ото медитація. І знаєш, буває так, відділяєш, відділяєш, а потім один жовток падає в ємність там, де в тебе е, білки, і вже ці білки треба тільки викидувати. І так, Тому ой, навіть розбуди мене вночі, і я тобі обов'язково зможу зробити, відділити жовтки від білків. Тому, хто не любить це робити, телефонуйте мені, пишіть в Директ. Хоча в Ютубі немає Директу, але ви пишіть в Директ, і я до вас приїду і відділю вам жовтки від білків. Недорого. Е, є. Фу, вісім жовтків. Тепер вісім столових ложок цукру. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Таран! І відправляємось на парову баню. І тепер постійно ось так ретельно все мішаємо. Дуже важливо, щоб яйця не пригоріли і ця суміш не стала омлетом, а просто пройшла термообробку. Тому ось так постійно помішуючи, можемо інколи знімати і помішувати ще. Коли яйця побіліли, стали трішки густими, це означає, що вони нагрілися до температури шістдесят п'ять градусів, а це означає, що вони пройшли термообробку. А це означає, що тепер їх можна спокійно вживати та поєднувати з е, сиром, для того, щоб у нас вийшов ідеальний крем. Але треба деякий час для того, щоб вони охололи, а поки вони будуть охолонути, охолоджуватись, ми зіб'ємо вершки. І таким чином ми поєднаємо маскарпоне, поєднаємо жовтки з цукром та сметану в одному. Це як таке, знаєте, як кава три в одному, так і тірамісу це три в одному. Для цього беремо ємність. Тан-таран-таран-таран-тан. Беремо міксер. Дуже важливо під кутом дев'яносто градусів все збивати, тому що якщо у вас невелика ємність, може тут все так літати, літати, літати. У мене дуже часто вся, вся кухня в вершках, тому що я збиваю так. А-а-а-а-а! А по правилам треба відчувати, наче ви таке велика, наче ви велика кухонна машина. Декілька хвилин і вершки будуть ідеальні. Ну і тепер найнебезпечніше, але воно ж і найприємніше. Беремо ємність побільше. І сюди перекладаємо все. Спочатку перекладаємо сир, тому що він найважчий. Тепер перекладаємо сюди жовтки з цукром. Ось так. Щось буде дуже смачненьке. А тепер дуже ніжно збиті вершки.
Є. Ну все, і тепер ретельно, ретельно. Ось так. Поєднуємо всі ці суміші разом. Дуже важливо все вимішувати за допомогою е, такої силіконової лопатки, тому що якщо ви будете збивати міксером, може статись таке, що у вас буде занадто рідкий крем. І для того, щоб не ризикувати, треба робити це все за допомогою силіконової лопатки. І нічого, що там будуть комочки, не, якщо там будуть грудки, грудочки, не переживайте. Нічого страшного, грудочки це не дуже важливо, але нам важливо, щоб соус і крем був не дуже густим. Ну що, тепер невеличкий секретик або невеличкий елементик від мене. Лимонна цедра. Лимонна цедра. Її треба зовсім небагато, з одного максимум, ну, з половинки або максимум з одного лимона. Але вона дасть такий насичений аромат. Інколи бувають лимони, вони такі дуже ароматні. І якщо вам вдасться купити такі свіжі ароматні лимони, то тірамісу просто видозміниться. Готуємо традиційний рецепт, але з невеличким, з невеличким твістом. З Олівером Твістом. Отак. І тепер ще раз ніжно розмішали. Тепер тірамісу має гарний лимонний аромат. І ви знаєте, що насправді існує така кава, вона називається кава по-римськи. Як вона робиться? Вона робиться звичайне еспресо, але туди додається один шматочок лимону. Таким чином у вас кава дуже-дуже кисла, але це таки в Італії, в Римі деякі люди обожнюють пити. Тому я коли, коли про це дізнався, я спробував додати лимонну цедру до традиційного італійського десерту, і в мене вийшло вау! Я думаю, що вам це сподобається. Ну що, тепер треба взяти гарну форму. Спочатку зробити один шар крему. Ось так. Знизу. Один шар крему. Ніжно, ніжно, ніжно. Ось так. Перший шар у нас є. Далі що ми робимо? Додаємо ром. Можна в себе, але краще додати рому до кави. Ось так. Якщо немає рому, можна коньяку. Звичайно, можна і без алкоголю, але з алкоголем буде трішки цікавіше. Далі дуже важливо, не я беру савоярді. Печиво продається майже в кожному магазині зараз. І його не треба мочити. Трішки окунули, дістали і поклали. Ось так. Хоп, все. І сюди. І так робимо з усіма іншими. Робимо другий шар з печива, тому що я хочу, щоб у нас було насичене, ароматне, об'ємне і дуже, дуже смачне тірамісу.
Насправді в мене ще лишилося дуже багато крему. Я б його з'їв, але не буду. Я його лишу на, на ранок, з'їм це зранку. А тірамісу в цілому готовий. Йому треба три години в холодильнику для того, щоб він настоявся, набрався гарних ароматів і щоб він став таким повноцінним і закінченим. Ось і все. Після цього будемо його куштувати. Три години пройшло, подивіться, тірамісу став таким однорідним, дуже приємним, і тепер у нас лишилося какао. Але знаєте, що традиційно тірамісу готується і повністю покривається какао. Але я знаю, що у нас з друзями дуже часто відбуваються конфлікти, тому що частина друзів каже, що потрібно постійно, щоб було какао, тому що якщо не какао, то це, якщо без какао, то це не тірамісу. Але я кажу, неважливо, мені неприємно, коли багато какао. Коротше, постійно сперечаємося, я вирішив так, що одну частину я посиплю какао, а іншу ні. Тому ті, хто обожнює какао, будуть змогу їсти традиційне тірамісу. А ті, хто не любить какао, буде без тірамісу. Компроміси – це те, що я обожнюю найбільше. Ось так. Це для моїх друзів. Я вам навіть побільше какао дам. <laughs> Нехай він заб'є весь смак, як ви любите. Пам. Пам. Тірамісу з невеличкими змінами від мене готовий. Тепер треба просто взяти дерев'яну ложку і його з'їсти. Ну все. Тірамісу, підніми мене вверх. Там, де немає какао. М. М. Я пам'ятаю Неаполь, я одного, одного разу я п'ять днів їздив на, на такій міні, міні-яхті. Ми, ну, була екскурсія по Італії, ми закінчили все в Неаполі, приїхали в Неаполь, там такий був один італієць, він взяв, дістав так тірамісу, великий такий, велику ємність, взяв таку одну ложку, дав мені, я скуштував і такий... І зараз те саме відчуття. На сто один відсоток просто ідеально вдалося зробити те, що я відчував тоді, але трішки лимонна цедра, вона мене приземляє і каже: Женя, це те тірамісу, але з твоєю невеличкою ноткою. Якщо ви хочете просто, щоб вас підняло догори, ось так і ви були щасливими, просто приготуйте тірамісу і насолоджуйтесь. А якщо ви це гарно ще й сфотографуєте, то обов'язково викладайте до інстаграму, відмічайте мене, я по цьому посланню вас знайду і покажу, що Тірамісу готувати легко і найважливіше, що це дуже смачно. А я хочу вам подякувати за те, що ви дивитесь мої рецепти, за те, що ви тиснете лайк, за те, що ви нажимаєте на дзвіночок, за те, що все, що ви робите, коментуєте, тому що для мене це супер важливо, тому що я все роблю саме для вас. Дякую вам і дякую мені за цей тірамісу. До зустрічі!